Засада на дорозі, перестрілка та зачистка місцевості. В руках у бійців іграшкова страйкбольна зброя, але все інше справжнє. Розвідувати, координувати свої дії в групі, пересуватись під вогнем. Бійці навчаються цим навичкам кожного дня.
Пошел!
Напівзруйновані та покинуті споруди на величезній території полігону Чабанка гарно підходять для військових навчань. Вже тиждень тут працює табір для добровольців «Патріот». Наразі тут навчаються кілька десятків людей. Дехто з них вже має військову підготовку, інші до цього ніколи не тримали в руках зброю. Тетяна – єдина дівчина в таборі. Сьогодні вона вперше спробувала збирати та розбирати автомат Калашнікова. Каже, прийшла сюди, аби навчитись захищати батьківщину, потім в добровольчий батальйон і на схід.
Самое сложное, что сейчас, наверное, то, что нету душа. <laughs> А мне привезли сюда кровать, но я отказалась, потому что я хочу быть как бы, э, ну, э, на тех же условиях, что остальные. То есть я хочу пройти как бы все, что, прох- ш- что проходит боец. Вот. Чтобы, если я окажусь уже там, то чтобы это для меня не было шоком.
Умови, в яких живуть бійці, не з легких. Ані гарячої води, ані душа, ані нормального туалету чи кухні. Звикають, на війні нічого такого не буває.
Кипяток мы делаем на костре, и даже чайников нет. Максимально тепличные условия – это то, что нам еду привозят. То есть м, график очень плотный. Если мы еще будем выделять людей на кухню, то есть как бы это немножко неправильно будет.
Прізвищ тут теж нема, лише позивні. Мобільними телефонами майже не користуються. Весь час на фізичну підготовку, рукопашний, ножовий та вогневий бій. Є в розкладі лекцій, послухали теорію і відразу відпрацювали на полігоні.
Контакт на двенадцать. Контакт на шесть. Контакт справа.
Від теорії до практики. Починаємо з головного – як поводитись зі зброєю. Сюди потрапляють люди, які не мають жодних військових навичок. Це перший крок військової підготовки. Інструктори тренують новачків та навчаються самі. Позивний цього хлопця – Борман. Народився він в Україні, але служив у Цахалі, Збройних силах Ізраїлю. Каже, програма табору включає досвід української, ізраїльської та американської армій.
По американским это отработка э, тактических каких-то занятий, например, захват здания с использованием э, гранат, дымов и всего остального. По израильским это рукопашный бой, физическая подготовка.
Тренування проходять не лише вдень, а й вночі. Наприклад, в таких закритих приміщеннях. Тут цілий лабіринт темних холодних кімнат. Важливо підготувати бійців не фізично, а й психологічно.
Каждый вечер или через вечер приезжают старшие инструктора, устраивают нам засады или прохождение в лагерь. Это с пиротехникой, со взрывами, со стрельбой. То есть четко все по подъем, все встают. То есть максимально психика работает, заряжена в любую секунду.
Всплеск идет, и они должны занять свою боевую позицию согласно распорядку лагеря.
Повний курс навчання триває місяць з перервами через кожен тиждень. Є ще й коротша програма по вихідних днях. Головне – бажання та наполеглива праця. За цей час можна навчитись основам бойового мистецтва, щоб у разі необхідності захистити себе чи своє місто. І це перший крок для створення резервної армії України. Валерія Наумова, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.